Дуже люблю боулінг. Купила собі такі мокасіни багато років назад, вже не пам'ятаю скільки років, мабуть, 10. Тому що вони мені так похожі на ці кеди, які в боулінгі. Ну от, ну просто і вони такі удобні, шкіряні. Вони стоїли буквально там 300 гривень, але все замша і всередині, і ззовні, але дуже фарбується. Коли треба було там десь щось підчистити, то на оце біленьке воно ставало все розовеньким. <laughs> А зараз я йду на грядку і буду висаджувати еріантус. Якось так, коротше, купила трава декоративна. Дуже класна, і вона виростає вище 2,5 метра. Уже я його викинула на грядку. Зараз буду садити, буду вам показувати. Блін, така класна вона рослинка. Зараз я вам покажу, воно вона, бачите? Так, а ось які метелички в нього. О, спасибо вам за сюрприз, мені дуже приємно. Таке ніжне, таке хорошеньке. Класно. Хто хоче купити крокуси, дивіться, в мене є ось такі аліуми. Там питали за аліуми, по 71 гривні є, взагалі по 91, а 4 штуки є по 71. Хто хоче.